Друзі, перші про головне, поїхали. Старе бункерне знову забуло випити таблетки і звернулось до Зеленського та українців, даючи інтерв'ю своєму ручному журналісту. Україні потрібно було просто піти з Донецької та Луганської областей після 24 лютого, заявив Путляр. Зеленський може брати участь у переговорах, але через свою нелегітимність не може підписувати жодних документів, додав диктатор. Також Путін додав, все закінчиться за 1,5-2 місяці, якщо в Україні закінчаться спонсорські гроші та патрони. Ну да-да, є ще такі, які йому вірять, пишуть в коментарях українці. Зазначимо, вчора Зеленський заявляв буквально наступне. Потрібно було обирати справжні гарантії безпеки НАТО. Зеленський про відмову від ядерної зброї в обмін на Будапештський меморандум. Президент України поділився своєю думкою в інтерв'ю для італійського видання «Іль Фогліо». Ключові тези: Україна могла програти війну, якби російські війська захопили Київ у 2022 році. Якщо завтра половина армії піде додому, то не варто було й розпочинати спротив. Путін просто знищив би нас. З окупованого півдня росіяни вивезли 19,5 тисяч дітей. Тих, хто виходив на протести, жорстко репресували, вбили чи ув'язнили. Мобілізація триває, проте наявні ресурси ще недостатні для вирішення проблеми. Україні потрібні гарантії безпеки на зразок ізраїльських, розвинена система ППО, фінансова підтримка і доступ до сучасних технологій. Міжнародна спільнота дозволила Росії безкарно окупувати частину української території. Обмін ядерного арсеналу України на Будапештський меморандум був великою помилкою, і країна мала вимагати реальних гарантій безпеки. Раніше Трамп пригрозив Путіну запровадити високі податки, санкції та мита на весь російський експорт до США та інших країн, якщо той не погодиться на світ. Тим часом WSJ пише, що Росія поки що відмахується від загроз Трампа. Москва вважає, що має ресурси і людську силу, щоб продовжувати війну. У той же час, після слів Трампа, Путін вирішив попогрожувати американцям ядерною зброєю. Росія може виробляти по 25 балістичних ракет «Ліщина» щомісяця, пише Military Watch Magazine з посиланням на українську розвідку. Це 300 ракет на рік. Ці ракети стали першими розробками подібного типу в РФ з 1980-х років і поєднують у собі передбачувану дальність польоту в 4000 кілометрів зі здатністю нести кілька боєголовок, що незалежно перенацілюються. Після погроз і шантажу Трампа та інтерв'ю Зеленського РФ готує новий масштабний повітряний удар по Україні, ядерний удар на тренувальному полігоні. Втім, основна ціль цієї атаки – Київ та урядові квартали і Банкова цього разу. Останнього разу Москва завдала масованого ракетного удару в грудні, використовуючи крилаті, балістичні ракети та дрони. Зараз ми з великою ймовірністю можемо стверджувати, що новий удар відбудеться вже зовсім скоро. Реагуйте на тривоги і будьте обережні, щоденні атаки шахедів не просто так. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.